Друзі, привіт! Ми Патрон Пет-Центр. Ще раз нагадую, чекаємо вас в гості. Приходьте до нас на вигул, ранковий і вечірній, з 8 до 11:30 і вечірній з 16 кожен день. Приходьте до нас з 11 до 6 кожен день на відвідування котячого поверху, на контактування з котиками. Приходьте, волонтерте, допомагайте, допомагайте з прибиранням, з вигулом, з соціалізацією тварин. І давайте нести цю соціальну місію разом, розповідати, поширювати, і допомога завжди приходить, коли її не чекаєш. Патрон-центр спеціалізується на тваринах з прифронтових зон. До нас евакуюють військові або військові волонтери, різні організації волонтерські. Тобто щомісяця до нас приїжджає по декілька евакуацій, це може бути і 20 котів, і десь до 15 собак, по-різному, в залежності від кількості місця в нашому центрі, оскільки може, як тільки звільняється місце, тобто ми чекаємо на нову евакуацію.